Мабуть, дала певні результати для оформлення людей на субсидії. Так, за період з 1 жовтня 500 сімей, 503, якщо точно, прийшло до нас вперше. Це ті люди, які до нас раніше не зверталися за субсидією з різних причин. Або вони не чули, або не довіряли і так далі. Тому я вважаю, що це може не такий значний, але результат. І вся ця інформація відповідно до надання соціальної допомоги надається на радіо, на засоби масової інформації. Крім того, ви знаєте, що працює виїзний соціальний офіс, де задіяні всі соціальні служби. Це теж дало, мабуть, те, що вони спілкуються безпосередньо з людьми, з квартальними і виїжджають прямо на перехрещі вулиць, по жребам ми були, по бібліотеках, ми були в РЕСі, і люди, маючи інформацію, її використовують. У мене все.